Місто сильно зруйновано, дуже багато в Ірпіні, можна сказати, що зруйновано.
Жутко все выглядит, да.
Приватних будинків більше тисячі було повністю зруйновано. А ми, відповідно, вдячні японському уряду за таку техніку. Ну, звичайно, в планах стоїть повністю відновити все місто, відбудувати кожну оселю, кожен будинок і зробити нормальні умови як для людей, які були до війни, а навіть і краще. Роботи дуже багато, ми готові це робити, і завдяки цій техніці ми зможемо це зробити набагато швидше. Вона нам дуже доречна і дуже актуальна, за що ми їм дуже дякуємо за те, що вони відгукнулися допомогти нашому місту герою.
Відповідне підкомпонент був включений в проект. Вже на сьогоднішній день українська сторона отримала від японської сторони дві речі. Це так званий хард, це устаткування, яке необхідне, це цілі комплекси, це не просто там окремі дробильні машини чи якісь ескаватори, а це комплекс різної техніки, який має цілісно працювати для того, щоб здійснювати переробку. І що найголовніше, ми отримали soft skills, ми отримали досвід, яким чином, власне кажучи, управляти цими речима. Були відповідні тренінги проведені тренінги в Україні для так, і ми отримували інформацію і знання, яким чином японські міста відбудовувались після катастроф, яким чином відбувалось планування міст, які потреби ми маємо задовольнити при відбудові, як бачити це комплексно, як відбудовувати краще, ніж воно було до того, яким чином транспортна інфраструктура має обслуговувати ці населені пункти. І найголовніше – це коли люди повертаються в свої міста, і для того, щоб вони повернулися, що вони будуть робити завтра, на наступний день після того, як вони повернулися, які будуть економічні центри, які будуть точки економічного росту, яким чином буде працювати малий і середній бізнес, яким чином, можливо, буде розвиватись промисловість в тих чи інших регіонах. І ці такі знання ми отримали від уряду Японії. Тому, коли ми зараз говоримо про відбудову, ми говоримо не просто відбудувати міст, чи відбудувати школу, чи будинок. Ми говоримо про те, як і відбудувати інфраструктуру, і відбудувати економіку, для того, щоб всередині держава могла також генерувати власний дохід до державного бюджету і, скажімо так, Відстоювати свою стабільність, хоча б стабільність, і нарощувати, власне кажучи, далі економічний розвиток.
Сподіваємося, що колись настане мир і що це місто теж наше рідне, моє рідне місто, моєї доньки, що воно відновиться, що ми зробимо все для того, щоб воно жило і щоб ніколи такого в житті більше не повторилося. Ми дуже на це сподіваємося і дуже сподіваємося на допомогу, ну і на себе, звісно, бо це і від нас теж залежить.
Так, дійсно, питання постачання питної води і водозабезпечення – це надзвичайно актуальне питання.
Буває такий час, що немає в крані води. Тоді виникає проблема з пранням, помитися, їжу приготувати.
Виник дефіцит питної води. Завдяки підтримці JICA ми отримали ємності для підвозу питної води в ті райони, які залишились без водопостачання. Плануємо отримати ще допомогу з постачання автоцистерн для підвозу води, екскаватора-навантажувача та самоскидів для виконання ремонтних робіт на мережах водопостачання та водовідведення.
По водичку кожен день, водичка для пиття, ми використовуємо для пиття. Сподівання на майбутнє, на перемогу, на добре життя в Херсоні, на мир.
Було втрачено більше 50% наших генеруючих потужностей, пошкоджені системи передачі електроенергії. І дійсно, починаючи з минулого року, енергетична система, як ми всі пам'ятаємо, весь світ за цим спостерігав, була в дуже тяжкому стані.
В деяких районах люди так більш-менш пережили це. Ну, теж сиділи в холоді, грітися не було чим, якраз березень місяць дуже холодний був. От. Варили їсти, реально ламали дрова якісь, те саме, в під'їздах домов, там, во дворах такі міні-печки робили. От.
Да, дуже, дуже складний. Ну, не чувствували тільки за те, що є генератор.
В минулому році дуже серйозні були блекаути, дякуючи компанії JICA, яка привезла нам генератори. Ми хаотично виїжджали на ті проблемні місця, це і водопідготовка, це і адміністративні приміщення, і котельні також.
По-перше, коли з'явилася інформація, що нам будуть постачати генератори, ми, ну, були дуже задоволені, тому що на той момент ми не розуміли, де брати. Тобто ми шукали виходи, брали там в оренду генератори, але так, щоб на постійній основі були генератори, які забезпечують безперебійне живлення. Це дуже доречно було і дуже нам допомогло пройти минулий опалювальний сезон з тим, що відключення були постійні. Тобто на час відсутності електроенергії він забезпечує роботоспособність цієї котельні для забезпечення теплом мешканців цього мікрорайону.
Ця допомога, вона була, ну, її неможливо переоцінити. І, як ви правильно сказали, це і Буча, і Ніжин, і отакі найбільш постраждалі місця. І в той час ми розподілили цю допомогу, і вона дуже допомогла. Тому хочу сказати, що наші японські партнери – це, напевно, як на мене, зразок того, як ефективно, швидко і дуже вчасно надходила допомога саме від японського уряду і від JICA.
Це дуже хорошо, що вони є у нас такі, якби друзі, да? Це ж дружня країна для України, саме дружня.